В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, що для нас є спілкування з Богом? Навіщо ми молимося чи звертаємося до Господа Бога в різних обставинах свого життя? Як ми переживаємо це присутність Бога в своєму житті? Заради чого вона? Давайте поставимо собі такі питання в контексті тої притчі, яку розповів Христос, і ми сьогодні її прочитали в цю неділю про званих на вечерю. Буває таке, що, знаєте, класично виділяють три стани, три стани в відношенні людини до Бога. Позиція раба, позиція найманця і позиція сина або дітей. Тобто можна дотримувати заповіді Божі через те, щоб Бог нас не покарав, або заради того, щоб Бог нам дещо подав, те, що нам потрібно, що ми просимо, певні блага. І нарешті поводити себе так, тому що просто інакше не можеш, бо любиш, і так, власне, і це природньо відбувається, не заради чогось, а тому що ти знаходиш в цьому смисл і красу, в самій такій поведінці. І от та вечеря, яку Господь нам показує як образ свого царства, своєї присутності, вечеря, певне, така звана вечеря, не проста вечеря, туди, куди спеціально кличуть, це є образ того спілкування, яке хоче з нами встановити Господь Бог. І це спілкування тут невід'ємною, такою важливою серцевиною того всього спілкування є радість. Прекрасно сказав отець Роман на попередній проповіді про важливість радості в житті християнина. Таким апостолом радості в двадцятому столітті для православних християн був отець Олександр Шмеман, який багато на цю тему говорив. І дійсно звернімо увагу, що Євангеліє починається з благовістя радості. Коли народився Христос, ангел каже: «Звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, бо народився Христос Господь». І закінчується Євангеліє також радістю. Коли вознісся Господь, розповідає євангеліст Лука, апостоли повернулися до Єрусалима з великою радістю. І от між цими двома згадками про радість все благовістя інше євангельське. І от ця, ця вечеря, на яку Господь кличе всіх, також заради чого Він кличе, для чого ми йдемо до Бога? Для того, щоб щось мати для себе, от як згадаємо притчу про блудного сина і про його старшого брата. Коли старший брат каже батькові: «Я все життя з тобою, а ти не дав мені навіть козенят, щоб я повеселився з моїми друзями».
То виходить, що все те життя з батьком для старшого сина, що хіба не було радістю, там не було де повеселитися з ким. Тобто людина по-різному може сприймати свої відносини, так як це буває в сім'ях, знаєте, бо буває так, що люди, які перші роки життя живуть у великому коханні, потім через кілька років починають бачити зовсім інші моменти один в одному, хоча вони то не змінилися, а змінилася призма, якою вони бачать один одного. Так само в нас з Богом може бути. Ми можемо бачити в Бозі тільки джерело для того, щоб задовольняти свої певні життєві потреби. Так, нам потрібно здоров'я, нам потрібна їжа, одяг, дах над головою, нам потрібні блага для наших дітей, нам потрібно, щоб не падали бомби і ракети нам на голову, щоб був мир. Ми про все це просимо Бога. Це наші житейські потреби. Спаситель наш казав, що Отець наш Небесний про всі ці потреби знає ще до того, як ми в Нього попросимо. Це не значить, що нам не треба про це просити. Про певні речі треба. І в молитві «Отче наш» Господь навчає нас, що про дещо таки треба просити. Але коли ми приступаємо до молитви чи от до згадуємо Бога, все ж таки краще шукати більшого. Не тільки, щоб Бог був для нас чимось таким утилітарним, тобто заради чогось такого житейського. Але саме спілкування, знаєте, в молитві є сама головна плід молитви, результат молитви. Не стільки в тому, що буде після неї, як в самому процесі. Якщо ми будемо знаходити для себе радість в самому процесі молитви, в цьому спілкуванні з Богом, то вже тоді наша молитва буде для нас інакшою, навіть якщо ми будемо читати ті самі слова. Тому що будемо жити з Богом, жити в єдності з Ним, в спілкуванні з Ним. Бо всі ті матеріальні речі, які нам потрібні, вони насправді справжньої радості нам не можуть дати. Вони можуть дати нам щастя, відчуття щастя. Але радість – це щось глибше. Джерелом радості може бути тільки те, що перевищує рівень отого чуттєвого сприйняття цього світу. Те, що є трансцендентне, те, що йде з неба до нас, те, що йде від Бога. От те може бути справжнім джерелом радості. Такої радості, яку ніщо у нас не може відняти. Згадаймо слова Спасителя. І тому в такі буремні часи, непрості, важкі, які ми з вами переживаємо, кожен по-своєму, життя кожного, воно поруч із стражданнями сьогодні особливо. Тим не менш, попри це, якщо ми з Богом, то можемо знаходити для себе оте світло Боже, яке стане для нас моментом радості в житті.
Образ того, як можна прийти Богу, до Бога по-іншому, являє нам образ тієї людини сьогодні, яка прийшла не у весільному одязі. Тут є такий момент, який ми вже говорили, але, можливо, сьогодні у нас є на службі ті, хто минулого року не приходили до нас. То що це таке за весільне, весільна одежа? Це не те, що ми приносимо з собою. Це не значить, що та людина не підготувалася, бо цар запрошував слуг своїх піти на перехрестя доріг і покликати всіх. І, до речі, там прекрасний такий момент в Євангелії каже, і злих, і добрих. Тобто Господь запрошує і злих, і добрих до себе. Не тільки коли ми будемо такі, станемо такі хороші, тоді нас запросить. Він вже нас запрошує. Але що таке весільний одяг? Це те, що от в той, в античній культурі дві тисячі років тому, коли слухачі слухали цю притчу, їм було зрозуміло. Це є та одежа, яку хазяїва видають гостям, для того, щоб всі були вбрані, ну, в певному стилі, і це було красиво, і це було ознакою теж святкування. Тобто це одяг, який їм давали при вході. Що значить відмовитися від того одягу, а зайти просто так? Це значить зайти не заради того, щоб розділити радість всього того спілкування. Трапеза – це ж не тільки споживання їжі, трапеза – це спілкування, перш за все, пов'язане з вживанням їжі. А от тільки заради того, щоб наїстися. Тобто людина прийшла тільки з метою вгамувати свій голод, а не для того, щоб отримати більше. І такого, каже хазяїн, викиньте геть, тому що не можна бути в Царстві Божому без спілкування. Власне, не може бути Царства Божого, якщо ми не бажаємо того спілкування. Тільки спілкування, тільки оця єдність, тільки радість від того, що ми можемо бути близькі з Богом. Тільки це може дати нам справжній смисл, і в цьому полягає наше спасіння. Бо що таке спасіння? Життя з Богом, яке починається тут, і яке, якщо ми його тут почнемо, ніколи не закінчиться. Бо Господь хоче того більше, ніж хочемо ми. Господь хоче нас врятувати більше, ніж людина може собі подумати. Аби тільки ми хотіли не просто щось від Бога, а хотіли би самого Бога, самого Його живого Бога, говорити з Ним, бути з Ним присутніми, радіти з Ним і жити з Ним. Це те, що нам пропонує Спаситель. Амінь.